Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні поговоримо про кабачки, як їх омолодити, кущі кабачків, як підвищити їхню урожайність. Адже сьогодні вже серпень місяць, і ми хочемо, щоб наші кабачки і надалі плодоносили і плодоносили, і ми могли збирати ці чудові кабачки і, звичайно, для вживання, і для консервації. Кабачки – це джерело вітамінів, мікроелементів, і вживання їх, щоб ви знали, це зменшує холестерин крові, а це нам всім дуже необхідно. І їсти кабачок можна за будь-яких дієт. Він показаний навіть зовсім маленьким дітям. І, звичайно, цей кабачок надзвичайно смачний. І ми всі знаємо, що відноситься він до родини гарбузових. Хоча кабачок, як би сказати, невибаглива культура, але він вимагає також до себе такого уважного ставлення, вимагає догляду своєчасного. І, звичайно, якщо доглядати за кабачком, то можна вживати такі гарні і чудові корисні овочі до самих пізніх морозів. То що ж нам потрібно робити, як доглядати за кабачками, щоб вони нам радували нас до самої пізньої зими, самої пізньої осені? Ну, насамперед, треба вміти правильно поливати кабачки. Кабачки от дуже вони люблять зволожений ґрунт. І зволоження це, якщо ми поливаємо, то ми маємо так поливати, щоб волога проникла на глибину до 50 см. Якщо ґрунт сухий, то для кожної дорослої рослини треба лити, лити і лити не менше 5-10 літрів води. А саме краще, як є у вас крапельний полив, ну, це відмінно. Тоді і кабачок візьме стільки вологи, скільки йому потрібно. Особливо під час цвітіння кабачки потребують поливу. Ну, це такий місяць, як липень, серпень, вони сухі місяці і, звичайно, в цей період потрібно поливати. Але не можна використовувати для поливу холодну воду. Через те, що капіляри коренів стискуються, вода погано всмоктується і рослини відчувають шок. Крім того, це може призвести до виникнення кореневої гнилі. Тому температура води повинна бути не менше 20 градусів тепла. Ну, звичайно, частота поливу залежить від ґрунту. Якщо земля піщана, поливають частіше, як глиниста, то рідше. Через те, що глиниста Ґрунт глинистий, він утримує якби вологу. Звичайно, питають мене підписники, чи потрібно обривати листя в кабачків. Дивіться, якщо кабачок має такі зелені листя, то, звичайно, і на дворі така спека, то не то, що взагалі не потрібно обривати листя. Через те, що ці листя ховають самий корінь і не перепікується цей кабачок, і плоди не печуться, і корінь не печеться. Но якщо у вас вже кабачок, сама рослина вже посаджена ранньою весною, то вже, звичайно, там є листя і жовті, і через те, що понятно, що вони ростуть, а потім відмирають ці листя, то потрібно обрізати листочки чим можна ближче сікатором коло самого кореня, аж стебла. І бажано це робити у першій половині дня, для того, щоб ці рани зажилися і не попали ніякі грибкові захворювання. Якщо ми видаляємо листя, то, звичайно, що це дає для куща? Получається вентиляція куща, якщо на дворі пасмурна погода, якщо на дворі дощова погода, а скоро, скоро буде така погода. І якщо немає багато листя, то, звичайно, і сонце попадає на самий кущик, і ґрунт прогрівається. Але обов'язково після того, як ми видаляємо листя, потрібно підживити кабачки азотними добривами. Які ж азотні добрива полюбляють кабачки? Полюбляють кабачки це настій, наприклад, кропиви і різних трав'яних добрив, настої такі трав'яні, це різнотрав'я. Звичайно, кропива це дуже добре, але не всі її на даний час мають. То ми можемо взяти любу траву і, як ми говорили в попередньому відео, і навіть гичку буряка взяти, намочити і підлити. Це дуже добре. Настій коров'яка, там теж є дуже великий вміст азоту, якщо потрібно. Але, звичайно, коли йде період плодоношення і цвітіння, то азотними добрами не треба дуже балуватись. Через те, що нам же ж потрібна зав'язь і нам потрібне плодоношення. Але ж ми говоримо, коли ми обриваємо листя, то поповнити вміст азоту. Якщо кабачки цвітуть, але ростуть погано, то взяти у відро з підживленням Взяти літр зеленого добрива, там чи коров'яку, чи настою курячого посліду, і додати нашатирного спирту, буквально столову ложку. І побачите, як гарно буде цвісти і плодоносити ваші кабачки. А також можна використати борну кислоту. Ми це говорили, що борна кислота, вона поліпшує і смак плодів, і цвітіння. То береться на <clears throat> борна кислота пів чайної ложки, це 2 грами на 10 літрів води. Але ви повинні борну кислоту попередньо взяти склянку гарячої води, такої, щоб було вода градусів 60-70, і пів чайної ложки розвести в цій воді, а потім вилити в 10-літрове відро. Коли ж ви бачите, що ваші листя на кабачках взялися плямами жовтими, це якісь грибкові захворювання вже мають ваші кабачки. Тоді ви до цього розчину борної кислоти можете додати 30, навіть 40 крапель йоду і додати літру сироватки. І це буде відмінне і підживлення, і як обробіток проти грибкових захворювань. Отже, дорогі друзі, борна кислота, як її використовувати, вона сприяє гарному наростанню зав'язей, запобігає їх пожовтінню та усиханню, а йод захищає плоди від розвитку гнилі та зміцнює імунітет рослини. Також можна використовувати для кабачків це лушпиння цибулі. Ну, цей настій із лушпиння цибулі для багатьох рослин є як профілактичний засіб від хвороб. Крім цього, настій збільшує плодоношення, покращує смак овочів. Лушпиння потрібно відварити, я дам ссылку на відео, настояти і розбавити водою і оприскувати по рослині. Це захищає кабачки від різних хвороб і шкідників. А плоди, звичайно, виростають такі чистенькі, аж блискучі. Звичайно, незамінимим добривом є це деревний попіл. Деревний попіл, ви знаєте, що це дійсно незаміниме добриво, там 30 макро- і мікроелементів. І це є і підживлення. Його можна використовувати як в сухому вигляді, так і робити розчини. Це дві склянки треба деревного попелу на 10 літрів води і провести, звичайно, підживлення. Якщо сухим, то треба підсапати його і полити. Але якщо настаювати деревний попіл, то потрібно, звичайно, його використовувати на политий ґрунт. Іначе може попалити і листочки, і корінчики. Дорогі друзі, ще тиждень-два і будуть холодні прохолодні ночі. То, звичайно, якщо хотіти, щоб наші кабачки плодоносили до пізньої осені, потрібно замульчувати їх.
І це коріння буде в теплі і, звичайно, буде кабачок далі плодоносити. Якщо ж ви вирощуєте кабачки і хочете, щоб вони у вас були ще до пізнішої осені, так можна зробити дуги і покласти агроволокно і також отримувати і отримувати далі урожаї. І якщо ви використовуєте мінеральні добрива, а не органічні, нема змоги вас використовувати, то незамінимим добривом є це різні комплексні добрива. Наприклад, дуже добре реагує кабачок на Майстер Агро. Ви берете, наприклад, на 10 літрів води берете 15 грам Майстер Агро і додаєте 5 грам кальцієвої селітри. Що це дасть? Кабачки не будуть гнити. Є така, як кабачки можуть також, як і томати, вони піддаватися верхівковій гнилі. То кальцієва селітра дасть змогу, щоб ваші плоди наситити кальцієм, і ваші плоди будуть здорові. А якщо у вас вже не появились прояви, що ваші кабачки мають гниль, то ви візьміть 15 грам кальцієвої селітри на 10 літрів води і підживіть на политий ґрунт ваші кабачки, і ви отримаєте наступні плоди здорові. Дорогі друзі, пишіть питання, які у вас є. Якщо вам відео корисне, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І бажаю вам усім мати гарні урожаї, міцне здоров'я і віддачу від своєї праці. До побачення, до нових зустрічей!